Минулими вихідними затока Дніпра на Раківці в районі Демурівки стала місцем зустрічі справжніх прихильників зимової риболовлі. Зранку на льоду десятки людей з вудками, термосами та гарним настроєм. Багато хто підійшов до справи ґрунтовно, встановили намети, облаштували невеликі табори, де можна зігрітися, перепочити і провести на льоду не одну годину. Так посеред замерзлої затоки з'явилося ціле рибальське містечко.
Прийшов 20 минут п'ятого зранку сьогодні. Закинув удочку в 20 минут шостого, в 20 минут сьомого перва клюнула. Риба, та ну, піде хлопцям на засушку, на солдатам. Густерка, таранька, буває карасик попадається. Ну, карась дуже ну, рідко, ну буває. А так, в принципі, в основному таранька.
Для багатьох улов – це ще й можливість повернутися додому не з порожніми руками. Свіжа риба для вечері, юшки чи просто як приємне завершення зимового дня. Саме за цим рибалки повертаються сюди знову і знову, поєднуючи відпочинок для душі з азартом очікування чергового клювання.
Оце два рази в цьому году я вийшов. Це второй раз. Подлящева, там таранка, карасики.
Сушим, жарим. Є коти біля гаражів, підкармлюємо.
Трохи є. Вон синець, плотва.
Втім, разом із романтикою зимового дозвілля не варто забувати й про обачність. Виходити на лід варто, лише переконавшись у його міцності, не рибалити на самоті, мати засоби порятунку та завжди пам'ятати про власну безпеку. Бо справжній відпочинок – це той, після якого повертаються додому з гарними враженнями. Катерина Грудніва, Іван Каченко, Кременчуцькі новини.